До розмови в студії Олег Калашніков, керівник прес-служби 26-ї артилерійської бригади Збройних сил України. Разом з нами. Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте розпочнемо з того, що Олександр Сирський, головком України, повідомляв про те, що в росіян було поставлено завдання до 9 травня захопити Часів Яр і, судячи з усього, це завдання вони вже не встигають виконати. Чи так це, на ваш погляд? І розкажіть, будь ласка, Часіво-Ярівська операція, як триває нині, яка оперативна ситуація?
Ну, щодо цієї сакральної дати, то я так думаю, що той, хто ставив це завдання, він мав розуміти, що це нереально. Тому що на сьогодні Часів Яр – це не для російської армії. І, на мою думку, головні події, головні атаки на Часів Яр – це ще попереду, це ще десь літо. Тому сьогодні вони просто намагаються, я так думаю, зімітувати, що вони намагаються виконати цю задачу, але їм навряд чи це вдасться, ну, це просто нереально. Якщо брати за оперативну ситуацію, то на сьогодні ворог дійсно намагається постійно нас штурмувати, він використовує весь наявний ресурс, який є у нього на цьому відрізку фронту, тобто він робить всі потуги, які має в своєму ресурсі. Однак нічого у нього не виходить. Саме такі основні напрямки його атак – це Кліщіївка, Андріївка, Іванівське, Богданівське, безпосередньо Часів Яр. Тобто, я так можу сказати, що практично він намагається знайти слабке місце, де нас мог би продавити. Однак на сьогодні у нього це теж не виходить. Ну і, звичайно, працює артилерія, працює цілодобово, ну і повітряна складова – це використання керованих авіаційних бомб.
Пане Олеже, що стосується можливостей сил противника на цьому напрямку, ми пам'ятаємо, які втрати були у ворога під час того, коли вони брали Авдіївку, дещо раніше, знову ж таки, але вже неподалік Часового Яру, Бахмут, там теж було покладено багато і сил, і засобів, і техніки ворога. А як щодо цих операцій, які ворог проводить і нині, наскільки мають втрати, чи доречно їх порівнювати з, скажімо, битвою за Авдіївку?
Втрати у нього досить таки значні на нашому напрямку. Якщо порівняти з Авдіївкою, то в Авдіївці йому було завдано більше шкоди, ніж на сьогодні на нашому напрямку. Однак він постійно втрачає бойові броньовані машини під час своїх штурмових дій, потрапляють під наше ураження і танки його. Постійно, ну, можна сказати, щоденно вражаємо і їхні артилерійські системи. Причому це більшої кількості це причіпні артилерійські системи. Особовий склад також зазнає втрат під час своїх штурмових дій, і не тільки під час штурмових дій, але й коли він виявляється на своїх позиціях і знищується тими ж FPV-дронами. Якщо взяти ту ж саму Кліщіївку, то там неподалік від неї, ну, просто металобрухту того російського дуже багато.
Угу. Речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин говорить про те, що керівництво окупаційної армії Росії далеко не завжди може забезпечити своїх солдатів зброєю. І на Часовоярівському напрямку фіксуються випадки, коли у росіян просто не вистачає автоматів для атаки. Доходить до того, що вони використовують палиці в якості імітації зброї. Чи зустрічалися ви з такими випадками?
Ну, особисто мені не доводилося такого бачити, чесно скажучи, тому не можу вам з цього приводу нічого просто ні додати, ні відняти.
Угу.
Ну і, власне, якщо ми говоримо про можливості росіян, з огляду на те, що згадали вже Авдіївку, ми пам'ятаємо, як одним з вирішальних факторів, який допоміг все-таки росіянам і просуватися та й зайняти місце, це було використання авіації, ФАБи, КАБи. Бачимо, що використовують і на інших відтинках. Наскільки зараз активно працюють саме в цьому напрямку російські окупаційні війська в Часовому Яру?
Ну, вони користуються вікном, так мовити, вікном можливостей, і постійно зараз ми можемо спостерігати, що вони посилили саме кількість використання як фабів, так і кабів. Фаби – це не керовані, каби – це керовані авіаційні бомби. Кількість використання їх збільшилася, особливо коли закінчилася Авдіївська операція. От. На сьогодні вони використовують безпосередньо як по Часовому Яру, так і по нашим оборонним позиціям, тому що все ж таки це значна вибухова сила, яка несе досить такі значні пошкодження. І якщо взяти за кількістю, то день на день не доводиться. Однак в середньому так на нашому відтінку 30-40 за кількістю використовується.
Угу. Пане Олеже, як ви особисто, ваші колеги-побратими сприйняли звістку про те, що Америка таки виділяє той пакет на 61 мільярд доларів для України? Це означає, що наші військові, ви безпосередньо будете отримувати більше зброї. Чого очікуєте найбільше в рамках цього пакету?
Якщо брати нашу артилерійську бригаду, то, звичайно, ми очікуємо більше артилерійських пострілів. Інші вже безпосередньо бригади можуть очікувати більш свого озброєння типу. А взагалі ми очікуємо, що саме ця допомога і та допомога, яка надається нам європейськими країнами, вона в сукупності посилить нашу бойову спроможність, і ми зможемо краще і більшій кількості знищувати російського окупанта, і, звичайно, зупинимо його і будемо звільняти нашу територію.
Що стосується ворожих можливостей, ми пам'ятаємо, як свого часу там за день російські окупанти на всіх відтинках фронту могли випускати там приблизно 60-70 тисяч артилерійських боєприпасів. Це просто був ландшафт змінений, будь-який ландшафт. Потім ситуація у них була не настільки хорошою для них, і коли вони мали там по 20, по 10 тисяч пострілів на добу, вони бідкалися, що це там було майже обмаль. Як зараз? Чи вирівнялася у противника ситуація з артилерійськими боєприпасами? І, до речі, а яка ситуація з самою артилерією? Тому що винищується вона теж досить активно, і ми з вами неодноразово говорили саме про контрбатарейну боротьбу. Зараз якими гарматами послуговуються, наскільки активно використовують самохідні артилерійські установки, чи все-таки зараз більше роблять ставку на причіпну артилерію?
За кількістю, скажу так, повторю ваші слова, вони дійсно бідкаються. На сьогодні у них по лінії взагалі по лінії фронту, у них десь від 10 до 12 тисяч пострілів. Це дуже-дуже мало для таких активних атакуючих дій. Якщо ж взяти в розрізі, що у них на сьогодні є, то вони розпочинали повномасштабний наступ, у них були на озброєнні їхніх аналогов нет, це 2С-19, МСТА-С, 152 калібр. На сьогодні її майже не представлена вона на лінії фронту, тому що вона зазнала досить таки все ж таки значних втрат, там по відкритим джерелам щось біля 300 їхніх установок, до того ж вона ламається. Також дуже гарні у них установки артилерійські, це 2С3 САУ і 2,36 «Гіацинт». На сьогодні теж ми майже не спостерігаємо на фронті, тому що вони мають снаряди, які мають свою специфіку, технологічну специфіку виробництва. І, скоріш за все, вони просто у них закінчилися, і ці системи відведені з лінії фронту, мало того, що їх дуже багато знищено. Тому ж на сьогодні ми бачимо 152-й калібр, 122-й калібр, які у них є в наявності, до яких у них вони виробляють снаряди, до яких у них підходять ті ж самі снаряди, що їм поставляла там Іран чи Корея. От. І це взагалі причіпна буксуєма артилерія. Також все ж таки їх не вистачає навіть цієї артилерії, тому що вже на фронті можна спостерігати час від часу артилерійські системи виробництва 40-х, 50-х років. Це така як М46, 130-міліметровий калібр, нестандартний. Скоріш за все, вона тут з'явилася ще тому, що у них є просто постріли до цієї гармати. Тобто з артилерійською складовою у них на сьогодні зовсім не на так гарно, як було під час повномасштабного наступу на початку.